Відверте інтерв'ю з бойовим офіцером, заступником командира батальйону, який з першого дня проходить пекло війни, але відважно виборює перемогу.
На майбутнє всім, от вам йдемо відвоювати нашу святу українську землю.
Що там відбувається, як відбувається, міни, снаряди зриваються біля тебе, деколи тобі буває важко і боляче. Підтримка рідних і близьких – це дуже цінно і потрібно.
Про те, що для нього перемога,
Що можна зробити максимум? Оцей на цей максимум треба рівнятися. Перемога – це тільки коли ми будемо ворога вбивати більше, ніж він нас. На полі бою це так.
Зачистка пройшла успішно. Все чисто, хлопці. Welcome to Щурівка, Ukraine.
Ворог зробить для себе в майбутньому висновки, він до нас більше не буде лізти. Він буде боятися до нас лізти.
про що мріють військові і про які гострі теми готові говорити.
Якась ця суспільна думка поміняється, зрозуміють, що от ті люди, які там, вони вже втомилися. Ми підемо, вам допоможемо, в якомусь плані змінимо, поміняємо.
Ух, хорошо щось попало.
Коли більшість державних посадовців візьмуть на плечі рюкзаки, підуть, повоюють, повоюють за свою державу, будуть воювати за свій народ, він буде розуміти цінність отого крісла, на якому він буде сидіти, і заради чого він робив оцю роботу.
Я дуже сильно ранений, багато крові потеряв. У мене вже хлопці наложили, що.
Ярік, є дрон! Вон до нас летить. Приміщення давайте. Відкривати вогонь? Сука.
Дивіться в повній версії на ютуб-каналі громадської організації «Захист держави».
То у вас є один великий плюс. Це те, що у вас є ми.